Дуже люблю наш центр Дніпра, але він дуже яскраво майорить російськими словами. Вся зовнішня аудіовізуальна реклама має бути державною мовою.
Активістка Марина Ковальчук зізнається, ніколи не думала, що попри три роки війни бізнес навіть не думає позбутися рекламних бордів та вивісок мови окупанта. Вони впадають в око ледь не на кожній вулиці Дніпра. Люди кажуть, російська довго домінувала в нашому публічному просторі. І, на жаль, до сьогодні кардинально нічого не змінилося.
Мене відштовхує, ба навіть просте обслуговування мене як споживача російською мовою. А в заклади, в яких взагалі вивіска російською, намагаюся не заходити, тому що це одразу демонструє нам те, що люди несвідомі.
Реклама має бути виключно українською, прописано у законі про забезпечення функціонування української мови як державної, що набрав чинності ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. За невиконання адміністративна відповідальність та дніпровських підприємців вона, схоже, не лякає.
Ще не встигли змінити.
Вже три роки повномасштабної.
Ну, так от у нас сталося.
Це одна з кав'ярень в середмісті Дніпра. Білими літерами на дверях закладу назва російською. Виправдання класичне – не було часу. Люди ж у цьому питанні категоричні.
Достатньо було часу зробити ці вивіски, то так, вважаю, що так.
Чи так часу було достатньо, можливо було змінити.
Порушників мовного закону в нашому місті не треба довго шукати. Магазинів з російськомовними вивісками чимало. Ось, наприклад, сувенірний, який має назву «Дом подарків».
Ми не включаємо її вивіску, там вона підсвічується.
Ну, але вона порушує мовний закон.
Я розумію, але є фінансові проблеми.
Ви ж знаєте, що ви можете отримати штраф, припис.
Ну, знаємо, тобто, ну, там ми вже, по-моєму, платили.
Дивно, але дехто навіть не знає, якою мовою в них вивіска на магазині.
Да, вивіска російською мовою. Давайте подивимося. Центр міста. Прямо. Зупинка громадського транспорту. І навіть, бачите, брендовані пакети російською мовою.
В цьому магазині нам навели інші аргументи. Адміністрація пояснює, працюють в рамках законодавства. В їхньому випадку закон не забороняє використання російської мови.
У нас є запатентована торгівельна марка і торгівельний знак. Ми працюємо над цим питанням, але це такий довгий процес, тому поки що так.
У міськраді підтверджують, дійсно не можуть вплинути на російськомовні торгові знаки, бо якщо він зареєстрований не державною і не оскаржений Міністерством юстиції або іншим державним органом, ніхто не має права демонтувати таку вивіску.
Власник фасадної конструкції має право розміщати конструкцію на такій мові, на якій зареєстрований торговий знак. У нас руки зв'язані, ми можемо провести бесіду і спонукати власника все-таки замінити конструкцію або розпочати процес перереєстрації торгового знаку на українську мову.
В інших випадках на підприємців, чий бізнес має російськомовну вивіску, чекає відповідальність.
Спочатку ми видаємо припис власнику конструкції, потім складаємо адміністративний протокол, А за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адмінправопорушення, що тягне за собою накладення штрафу в розмірі від трьохсот сорока гривень до тисячі семисот гривень. І як крайній захід ми вже проводимо примусовий демонтаж конструкції.
За дві тисячі двадцять четвертий рік міськрада видала понад триста п'ятдесят приписів про порушення мовного закону. двісті п'ятдесят з них виявили звичайні громадяни.
Ну, дивіться, торговий центр в самому центрі нашого міста. У них багато зовнішньої реклами російською мовою. І всередині, якщо ми зараз з вами зайдемо, подивимось, дуже багато написів і реклами російською мовою. Давайте пройдемо, подивимось.
Представниця уповноваженого із захисту державної мови у Дніпрі Христина Головачова теж знайшла розплідник російської мови в місті.
Бачимо елітний домашній текстиль. Так, е...
Возможен предварительный заказ колготно-чулочных изделий.
женская, мужская одежда.
Одежда, обувь. Тобто це не торгові марки, це просто звичайна реклама. Ми тільки-но зайшли в торговий центр, ми навіть ще не пішли далі і вже бачимо стільки російських літер.
Наш мовний рейд торговим центром не залишився непоміченим. Продавці намагаються сховатися від камер та знімають із себе відповідальність. Ба більше, порушують і закон про обслуговування українською.
Ви знаєте, що є норма закону, яка передбачає саме обслуговування державною мовою? Чи ви взагалі знаєте про це?
Чув про це, чув про це, але я не бачу, ну, необходимости в цьому.
Так. А ви знаєте, що наш регіон займає четверте, на жаль, четверте місце по кількості порушень. Взагалі в двадцять четвертому році було більше двох тисяч звернень до уповноваженого із захисту державної мови. І, але в той же час це на двадцять три відсотки менше, ніж в двадцять третьому році.
Уповноважена запевняє, аби повністю витіснити російську з побуту, обслуговування та фасадів потрібно не так і багато часу. Головне – згуртованість в цьому питанні.
Є тенденція до зменшення скарг. Якщо ми будемо діяти спільно, як я кажу, і міська рада, і ми зі свого боку, і громадяни, я думаю, що ну, за рік можна.
Допомогти звільнити Дніпро від мови окупантів може кожен. Якщо ви хочете, аби російські вивіски нарешті зникли, зробіть електронне звернення до міськради. Алгоритм легкий, потрібне лише ваше бажання.
Це займає одну хвилину, з якої двадцять секунд на зупинитися, сфотографувати, і ще сорок секунд на те, щоб написати електронне звернення, в якому я зазначаю адресу, де знаходиться таке місце, і прикріплюю фото цієї вивіски.
Лише за грудень Марина зробила вісім таких звернень, і за деякими з них вже є позитивні результати.
Я була вражена тим, що в Дніпрі це дійсно працює. Перша вивіска, яка була взята мною в роботу, це була студія. Вони заклеїли всі російські написи білою стрічкою.
Російськомовні вивіски зафільмувала під час мовного рейду і наша знімальна група. Усі фото надішлемо до відповідного департаменту міськради. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.